Відскубнули.
Покажи одного чіпса.
Отака очіпетка.
Та не попало на камеру.
Отака. Отака. Чекай, бо я прилипла до тих чіпеток уже. Бо мені, бо мені дуже подобається різати картоплю.
Не могла заздалегідь порізати?
І хочу показати всім, яка я щаслива, коли я, коли я її нарізаю.
Та люди не мають часу. Їм треба включити і виключити, і зразу варити.
Тісто на чіпетки вже готове. Таке гарненьке, жовтеньке, м'ягеньке. Доброго дня, друзі! Я вас сьогодні запрошую приготувати дуже цікаве блюдо закарпатської кухні. Воно називається боб гуляш. Чого боб не знаю, а гуляш тому що густеньке. <laughs> Для приготування блюда мені потрібно е, копчені ребра,
Я би їх так з'їв.
ковбаска, то буде боб. Чекай, <laughs> от вже боб прилип. Не знаю, чому боб. Так, ще мені потрібно картопля, морква, цибуля, квасоля. Заздалегідь я її відварила вже, борошно, е, помідори. У мене помідори розварені. Спеції такі лавровий листок, копчена паприка. Е, як воно називається, не знаєш? Чесничок сушений.
Чесник сушений.
Сушений часник, перець. На чому я буду готувати? На, на топленому салі. Одне яйце. Спочатку мені потрібно поставити відварювати копчені ребра. Ковбасу ми відкладаємо, несемо до каструлі ребра, всипаємо. Так, додаємо дві цибулини, лавровий листок. Чогось він перший йде лавровий листок. Перець. І додаю води. І будемо готувати.
А вода має бути кипячена?
Я вже закип'ятила. Я ще доливаю водичку, щоб було більше. Вода має бути гаряча, щоб скоріше готувалася наша страва. Я закип'ятила. Тут в мене півтора, дві, дві з половиною літри. Включаємо вогонь і чекаємо, щоб наші ребра відстали від кісток. На сковорідку даю смалець, топлене сало і буду нарізати цибульку. Включаємо газ, щоб смалець розтоплювався. Тим часом нарізаємо цибульку кубиком дрібненько.
Смалець розтопився, смажимо цибульку. Поки пасирується цибулька, я наріжу кубиком моркву і
Картоплю.
картоплю. І <laughs> думаю, що я таке ріжу?
Десь літаєш?
Таким дрібненьким кубиком.
Що тут ти все на камеру картоплю ріжеш? Не могла заздалегідь порізати?
Бо мені, бо мені дуже подобається різати картоплю. І хочу показати всім, яка я щаслива, коли я, коли я її нарізаю.
Та люди не мають часу. Їм треба включити і виключити, і зразу варити. А поговорить.
Так. А настрій підняти. Не забувайте помішувати цибульку, каже Юрко.
Вода закипає.
Дуже довго закипає все. Картоплю нарізали. Зараз я наріжу кубиком ковбаску. І буду додавати до цибульки. Ковбаску додаємо до цибульки. Підсмажуємо. Пару хвилин потушкуємо і будемо додавати помідори. Моркву нарізаємо кубиком. Додаємо помідори. Ковбаска трішки підтушкувалася, я додам спеції. Чесничок, копчену паприку, зелень. До реберок я додаю картоплю, моркву, Чайну ложечку солі поки. Якщо потрібно буде, досолю ще. Наша страва продовжує варитися. Закриваємо кришкою. До засмажки я додам дві столових ложки борошна. Перемішуємо. Борошно буде тушкуватися. З каструлі витягуємо цибульку. Вона вже нам не потрібна, вона вже своє віддала. Додаємо квасолю. Квасолю я заздалегідь відварила. До, до засмажки додаємо трішечки юшки, трішечки бульйону. Засмажка ще готується і картопля з морквою і з ребрами також готується ще. І з фасолькою. Готується наша страва. Я з одного яйця замішу тісто.
Хліб будеш пекти?
Буду робити по-закарпатськи чіпетки.
Піпетки.
Чіпетки. Як галушки щось свого роду роблю.
Чіпси.
Посолила трішечки. Добавляю борошно. І маю замісити таке густеньке тісто. Свого роду макарони. Далі замішуємо вручну. Чисто вимитими руками.
Тісто на чіпетки вже готове. Таке гарненьке, жовтеньке, м'ягеньке.
Та ще, бо так мало тіста і одне яйко.
Все, зараз воно постоїть трішечки. А тим часом я додаю нашу засмажку до каструлі. Ще буде готуватися п'ятнадцять хвилин, двадцять. І я добавлю чіпетки. Боб гуляш вже практично готовий. Ребра я подрібнила, такі зробила порції. І зараз буду давати чіпетки робити. Чіпетки наші робляться, скубається тісто такими кусочками і кидається.
Покажи.
І скубнули.
Покажи одного чіпса.
Отака от чіпетка.
Та я не попало на камеру.
Отака. Отака. <laughs> Чекай, бо я прилипла до тих чіпеток вже. Трошки треба борошна. І так, поки все тісто не вискубаєте. Не зробите всі чіпеточки. Тоді ще наш е, гуляш покипить. То, скоріше всього, таке подібне, як чинахи, тільки без чіпеток. <laughs> Чинахи. Покипить, чіпетки зваряться і буде все вже готово.
Чинахи чіпетки дають?
Ні. Ну, то є закарпатські. Ось такі чіпеточки виходять в страві вже. Зразу гарно дуже стало. Попробую гуляш на смак, якщо, якщо потрібно, добавлю солі. Солі не потрібно більше. Трошечки можна додати ще перцю чорного.
А майорану дала?
Там майоран не йде. Сюди на майоран, майоран, майоран.
Я би дав.
І ще добавлю зелень. Цибулька, петрушка. Все трошечки покипить і будемо смакувати. Чекаємо. Боб гуляш вже зготувався. Будемо пробувати. Такий густенький і смачненький.
Трішечки юшечки ще. І притрусити зеленю. Ну що, будемо пробувати ти чи я?
Ти давай пробуй, а я буду їсти.
Ну добре, я спробую. Картопля. Дуже смачно. А чіпетки? Угу.
Буду я таке їсти?
Угу. Підходить.
Хоч без майорану.
Ти собі можеш посипати майораном, якщо хочеш. Просто там не йде.
Дай хоч ще я попробую трошки.
Просто там не йде. Подуй, дуже гаряче.
Ммм. Яке смачне.
Ось таке в нас вийшло блюдо. Така страва, не блюдо, а страва. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком готували, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного вам!